У день єднання моєї країни ми всі розкажемо, друзі, щиро, як Україну любимо, як її кохаємо і що сьогодні їй бажаємо.
Сьогодні нашої єдності долоньки від українця сина, українки доньки. Ми прикріпимо на карті України. Ви вже соборні й тому щасливі.
Лиш прикро, що за вікнами війна, та віримо, закінчиться вона. Нас захищають відважні козаки, а ми тримаємо за них кулаки.
Долоньками своїми обіймаю Україну. Вона в нас найкраща, вона в нас єдина. Отож флешмоб розпочинаю долоньками єдності підіймаю.
Щоб сонце у мирному небі світило, я намалювала голуба і великі крила. Цей голуб мир принесе на Україну, і діти усі будуть щасливі.
На карту України я прикріплю долоньку єднання та миру з червоним маком і без тривоги, бо зичу батьківщині перемоги.
На моїй долоньці єднання мак, ця квітка — пам'ятний знак про тих, хто загинув в бою, за нас з тобою, за Україну мою.
Я долоньку квітами заквітчаю, такою Україну уявляю. Я бачу заможну її і родючу, веселу, об'єднану і квітучу.
Я серце червоне малюю, ненависть всю зруйную. Бажаю Україні любові, козачці та козакові.
І моєму рідному краю повернути Крим додому, не віддавати йому нікому.
Хай буде справедливість завжди в нас, щоб вогник неправди згас. Я на долоні маю терези, щоб не було брехливої сльози.
А я президента бачу таким, веселим, як колись, хоч не молодим. Ім'я президента Володимир. Ми в наступні терміни його віримо. Він свято єднання нам подарував. Він в Україні всіх об'єднав.
Щоб люди мали рівні права, країна моя, щоб була заможна. Забудьмо антоніми, бідні, багаті, єднаємось в своїй же хаті.
Я за впевненість у завтрашній день. Я бажаю єдину державну мати українську мову переславну, щоб вона звучала скрізь і всюди. Українською хай розмовляють наші вільні люди.
А я хочу українську пісню завжди чути. Хай не плаче більше Бабин Яр і Крути, хай тільки співає моя Україна пісню єдину, українську, солов'їну.
Українські хай будуть мультфільми, всі серіали і кінофільми, усі сайти, телеканали, паперові газети і журнали.
За знання я та за освіту, як нас тягне, немов до магніту, до уроків, до книг, до навчання. Хай збуваються наші бажання.
Я за долар по 50 та по 5. Хай нас більше не бомблять за стабільність моєї України, найбагатшої об'єднаної країни.
А я гривню на карту кладу, економіку свою бережу. Нехай гривня буде така, наче шабля у козака, тверда, надійна і міцна. Не хочу чути ні про якого рубля.
Перемоги й миру найшвидше бажаємо.
Україна ненько,
Ми твої діти.
Хочем під мирним небом
навчатися і жити.